Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста сорок п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом минулої доби українські ракетні війська та артилерія завдали чотири удари по районах зосередження окупантів. Знищили російський безпілотник типу «Мерлін», уразили пункт управління, три райони зосередження живої сили та склад боєприпасів противника. Водночас Російська Федерація продовжує завдавати ударів по цивільних об'єктах та помешканнях мирного населення.
Противник завдав чотири ракетних, два з них по цивільній інфраструктурі міста Краматорськ Донецької області, а також п'ять авіаційних ударів. Здійснив понад сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по цивільних об'єктах Херсонщини та Миколаївщини. Від ворожих ударів загинули та отримали поранення мирні громадяни. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Ворог, зазнаючи великих втрат, не припиняє наступальних дій на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На Запорізькому та Херсонському напрямках обстрілів з мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони більш як сорока населених пунктів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.